Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. На черзі у нас третя самостійна робота. Тема цієї роботи – суміжні кути та їхні властивості. Традиційно складається самостійна робота з чотирьох завдань. Давайте згадаємо, що таке суміжні кути. Суміжні кути, перш за все означення, що у нас? У нас є розгорнутий кут. І є якийсь промінь, який розбиває цей розгорнутий кут на два кути. От оці кути у нас і будуть суміжні. Тобто в сумі вони дають сто вісімдесят градусів. один і два, один додати два кут, один додати два дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось таке означення суміжних кутів. Тобто ви повинні запам'ятати, що це два кути, які в сумі дають розгорнутий кут, тобто їх сума сто вісімдесят градусів. Оце основна властивість, яка використовується при розв'язуванні завдань на суміжні кути. Ну, там ще є ряд властивостей, які подивимось, чи потрібні нам будуть в цій самостійній роботі. І так, перше. Чотири учні виміряли суміжні кути і результати записали в таблицю. Укажіть відповідь, яка може бути правильною. І чотири варіанти відповіді. А, Б, В і Г у нас є. Щоб перевірити, чи кути суміжні, ми повинні перевірити оцю рівність. В сумі вони повинні дати сто вісімдесят градусів. Варіант А. дев'яносто один градус додати дев'яносто один градус дорівнює сто вісімдесят два градуси, не дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, учень, який дав відповідь варіант А, помилився. Ці кути не можуть бути суміжними. Варіант Б. сімдесят дев'ять градусів і сто градусів. сімдесят дев'ять градусів плюс сто градусів дорівнює сто сімдесят дев'ять градусів, не дорівнює сто вісімдесят градусів. Ці кути також не є суміжними, тому варіант Б невірний. Варіант В. сто десять градусів і дев'яносто градусів. сто десять додати дев'яносто градусів буде двісті градусів, не дорівнює сто вісімдесят градусів, тому варіант В учень також дав неправильний. І четвертий учень, його виміри мають бути правильні. Давайте перевіримо. У нього сімдесят п'ять градусів і сто п'ять градусів. сімдесят п'ять градусів плюс сто п'ять градусів буде якраз сто вісімдесят градусів. Тому ці кути, які він виміряв, є суміжними. Отже, правильна відповідь до першого завдання є варіант відповіді Г. сімдесят п'ять градусів і сто п'ять градусів. Наступне, друге завдання. На рисунку один промінь О С бісектриса кута Б О Д, а кут С О Д дорівнює тридцять п'ять градусів. Знайдіть градусну міру кута А О Б. Так, дивимося. У нас є малюнок. У нас є розгорнутий кут А О Д. Це кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів розгорнутий, да? Промінь О С бісектриса кута Б О Д. Тобто промінь Б ділить, ось так, промінь Б у нас є, визначає кут Б О Д. А О С бісектриса цього кута Б О Д. Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на два рівних кути. У нас на малюнку так і позначено, що вони рівні. Позначимо і ми. Кут С О Д дорівнює тридцять п'ять градусів. Оскільки кут С, ага, ми не позначили С, так? С О Д тридцять п'ять градусів, то цей кут С О Б також буде тридцять п'ять градусів, бо С О, О С бісектриса кута Б О Д. І нам треба знайти градусну міру кута А О Б. Кута А О Б, ось цей кут у нас невідомий. Дивимося, що у нас виходить. Ми можемо знайти градусну міру кута Б О Д. Вона буде дорівнювати чому? тридцять п'ять додати тридцять п'ять. Так і знаходимо кут Б О Д дорівнює тридцять п'ять градусів додати тридцять п'ять градусів дорівнює сімдесят градусів. Кути Б О Д і Б О А суміжні. Давайте так напишемо кут А О Б і кут Б О Д суміжні. Якщо вони суміжні, то їх сума буде сто вісімдесят градусів. Кут А О Б додати кут Б О Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Чому? Тому що вони утворять розгорнутий кут А О Д сто вісімдесят градусів. І тому ми легко можемо знайти кут А О Б, знаючи величину кута Б О Д сімдесят градусів. Як знайти за цієї останньої рівності кут А О Б? Кут А О Б дорівнює. Ми повинні від ста вісімдесяти відняти величину кута Б О Д. сто вісімдесят градусів відняти кут Б О Д. Дорівнює. Кут Б О Д ми знайшли сімдесят градусів, значить буде сто вісімдесят градусів відняти сімдесят градусів. І буде сто десять градусів. сто десять градусів. Дивимося, перевіряємо себе ще раз. сто десять градусів – це у нас який? Тупий кут, бо більше дев'яноста, менше ста вісімдесяти. На малюнку кут А О Б також тупий. Ми бачимо, він трошки більший за дев'яносто. Отже, ми правильно знайшли значення. Шукаємо сто десять серед варіантів відповіді. Бачимо сто десять градусів записано під варіантом відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Наступне, третє завдання. Знайдіть суміжні кути, якщо їхні, їхні градусні міри відносяться як три до семи. Тобто, що у нас є? У нас є якийсь розгорнутий кут, якийсь промінь.
Ось ці два кути нам треба знайти. Кут один і кут два. Сказано, що кут один відноситься до кута два як три до семи. Дивимося. Кути один і два суміжні. Значить, їх сума, кут один плюс кут два, дорівнює у нас сто вісімдесят градусів. Оскільки суміжні кути. Суміжні кути за властивістю, за означенням суміжних кутів, да, чи властивістю, їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, і сказано, що вони співвідносяться як три до семи. Тобто, у нас ці кути, їх величини співвідносяться як три до семи. Ми можемо припустити, що кут один дорівнює три якихось значення х, а кут два дорівнює сім якихось значень х. три до семи. Кут один до кут два. Я рекомендую вам таким чином пропорції розв'язувати, щоб не, ну, не розв'язувати пропорції, а просто через х вводити поняття співвідношення, відношення. В сумі кут один і два дають сто вісімдесят градусів. Значить, що у нас буде три ікс плюс сім ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. три ікс плюс сім ікс буде десять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. І звідси х легко знайти, це буде, що результат сто вісімдесят градусів ділимо на відомий множник на десять. сто вісімдесят поділити на десять буде вісімнадцять градусів. І тепер дивимося, кут один у нас складає три по вісімнадцять, кут два сім по вісімнадцять. Давайте знаходимо. Кут один дорівнює три, х дорівнює три помножити на вісімнадцять градусів, дорівнює три на вісімнадцять, три на десять буде тридцять, три на вісім двадцять чотири, тридцять і двадцять чотири буде п'ятдесят чотири градуси. Кут два дорівнює у нас сім ікс, дорівнює сім помножити на вісімнадцять градусів, дорівнює сім на десять – сімдесят, сім на вісім – п'ятдесят шість, сімдесят і п'ятдесят шість – сто двадцять шість градусів. Перевірили себе в сумі сто двадцять шість і п'ятдесят чотири, сто двадцять шість і чотири – сто тридцять і п'ятдесят – сто вісімдесят. Значить, в сумі знайшли правильно. Отже, відповідь буде п'ятдесят чотири градуси і сто двадцять шість градусів. Це відповідь до третього завдання цієї самостійної роботи. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи звучить наступним чином. Промені B і С ділять розгорнутий кут А Д на три кути. Рисунок два. Тобто у нас розгорнутий кут А Д, Розгорнутий кут утворений двома променями А і Д. Виходить ось з однієї вершини. Розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів, да? Промені Б і С ділять його на три кути. Ось промінь Б проведена і промінь С проведена. Так. Знайдіть кути А Б, Б, С і С, Д. Якщо різниця кутів Б, С і А Б сорок градусів, а сума кутів Б, С і С, Д сто двадцять градусів. Давайте для зручності позначимо їх якимись, ну, цифрами. Це буде у нас перший кут, другий і третій кут. Так, давайте запишемо те, що нам задано. Нам треба їх знайти. Перший, другий, третій кути. Так, сказано, різниця кутів Б С і А Б. Б С, Б, С. Променями Б С у нас утворюється другий кут, тобто кут два, відняти кут А Б, А, Б. Кут один ми його позначили, кут два відняти кут один дорівнює сорок градусів. Так, і сума кутів Б С і С Д. Б С – це другий кут, кут два додати С Д, С Д ми його позначили кут три, дорівнює сто двадцять градусів сума цих кутів. Ну і всі ці кути, дивіться, всі ці три кути утворять у нас розгорнутий кут сто вісімдесят. Тобто сума кутів один, два і три, в сумі вони нам дадуть сто вісімдесят градусів. Кут два плюс кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. От ми записали умову, те, що у нас сформовано в четвертому завданні. Тепер дивіться, з першої рівності ми можемо виразити кут один через кут два. А з другої рівності кут три через кут два виразимо. І потім підставимо кути один і три в третю рівність через кут два. І знайдемо кут два. Так, виражаємо з першої рівності кут один. Кут один. Переносимо його в праву частину зі знаком плюс буде, щоб був зі знаком плюс, а в лівій тоді буде що? Кут два, сорок переносимо в ліву частину, мінус сорок градусів. Навчіться це робити. Дивіться, ми по відношенню до знаку дорівнює переносити можемо з лівої і з правої частини вирази і міняти потім їх місцями. Ну, давайте напишемо трошки по-іншому, вам так буде більш зрозуміло. Давайте дивимося, що у нас в лівій частині кут два. сорок з правої частини переносимо вліво з протилежним знаком, буде мінус сорок градусів. Дорівнює, мінус кут один був зліва, переносимо вправо з протилежним знаком, буде кут один. Тобто кут один дорівнює що? Кут два мінус сорок градусів.
Кут три. З другої рівності кут три залишаємо зліва. Справа у нас уже є сто двадцять градусів. І кут два був зліва зі знаком плюс, переносимо вправо зі знаком мінус. Буде мінус величина кута два. А тепер в третю рівність підставляємо ось ці значення. Замість кута один підставляємо кут два мінус сорок градусів. Що у нас вийде? Кут два мінус сорок градусів. Замість кута два так і підставляємо додати кут два, величину кута два. І додаємо величину кута три. Ось вона, сто двадцять градусів мінус кут два. Додати сто двадцять градусів мінус кут два. Давайте ми візьмемо в дужки, так вам буде більш наочно. Ось ми додали всі три наших кути, при цьому кут один і кут три виразили через кут два. І це все дорівнює сто вісімдесят градусів. Що? Дужки тепер прибираємо. У нас ніде мінуса перед дужками нема, тому знаки так і позалишаються. Дивимося, зводимо подібні доданки. Кут два додати кут два буде два кути два. І віднімаємо кут два, значить буде просто кут два. З коефіцієнтом одиниця перед ним. Що тут? сто двадцять мінус сорок буде вісімдесят градусів, дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут два залишаємо зліва, вісімдесят градусів переносимо вправо з протилежним знаком. Буде сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят градусів. І дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят буде сто градусів. Кут два ми знайшли, це сто градусів. Тепер знаходимо кут один і кут три. Кут один у нас дорівнює що? Кут два мінус сорок градусів. Кут два у нас ми знайшли сто градусів, мінус сорок градусів дорівнює шістдесят градусів. Знайшли кут один і знайти нам ще треба кут три. Кут три. Де у нас ця рівність? Ось вона. Кут три сто двадцять градусів мінус кут два дорівнює сто двадцять градусів мінус кут, величина кута два. Кут два у нас сто градусів, сто двадцять градусів мінус сто градусів дорівнює двадцять градусів. Знайшли величину всіх трьох кутів. Тут крапку ставимо. Перевіряємо себе. сто додати шістдесят, додати двадцять. В сумі виходить сто вісімдесят наш розгорнутий кут. Тому обчислення ми провели вірно. У відповідь записуємо, що двадцять градусів, шістдесят градусів і сто градусів. Знайшли величину всіх трьох кутів, якими, які утворюються в результаті розбивки променями B і С розгорнутого кута A D за заданими умовами. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.